Вітаю всіх в відео, в якому я буду розповідати про всю зброю, яку ми можемо скрафтити на звичайному верстаті на даний період часу, поки доступна ось саме ця версія гри. Хотів би розпочати одразу з кинджалів, найулюбленішою зброєю всіх абсолютно гравців в Hytale, тому що за допомогою них можна дуже швидко переміщатись по локаціям, взагалі всій грі. Тож почнемо із найгірших, це оцих саме мідних е, кайфа кинджаліків. Let's go. Вони дамажать три, три, сім, дев'ять, це доволі маленький damage, але для старту піде. І двадцять два, це оцей ultimate, і тридцять один теж повага. Наступні залізні кінжали, вони, ну, дамажать трошечки більше, ніж мідні, але все ж краще. Е, я б залишив мідні, тому що тратити на це ресурси я б не став. Наступні кинжали можна вибити із мобів або підземель. Е, вони мені не дуже сподобались, але, типу, я ними дуже багато користувався, тому що я думав, що вони багато дамажать. А по факту це, ну, гімно середнє. Кобальтові та торіві кинжали мають однакову статистику, однакову міцність і, типу, різні лише у візуалі, і з тим, що крафтиться з різних матеріалів. А так вони абсолютно однакові. І мені більше подобаються зелені, бо зелені — це бомба. Останні кинжали торієві, які можемо скрафтити на верстаті, вони тупа імбіща. Я раніше думав, що вони те саме, що і оці зелененькі, треті кинжали, але виявилося, що це тупо імба. У них дуже багато демеджу, дев'яносто два в зажатій атаці, і ультимейт теж дуже багато дамажу. І це виходить найкращі кинжали, які можуть бути на даний момент. Наступна зброя — це звичайні мечі, тож також почнемо з гіршого до кращого. Це буде мідний меч. В ротації у нього всього три атаки, це вісім, дев'ять, чотирнадцять демеджа, не дуже багато, але для старту підійде. Затиснута атака буде двадцять один damage, теж, ну, типу, для старту піде, але краще якомога швидше замінити на якийсь торівий, я не думаю, що це буде величезною проблемою для всіх. Далі в нас іде залізний меч, в нього середній damage двадцять п'ять, це дев'ять, десять, вісімнадцять в ротації, і в зажатій атаці буде двадцять вісім, ну, типу, непогано, але можна краще, тобто можна скіпнути цей меч між торієвим і мідним. Далі, то, далі, бля. Торієвий і кобальтовий меч, вони абсолютно однакові по статистиці, лише знову ж таки зовні вони відрізняються якось. тридцять два затиснута атака і звичайні атаки одинадцять, чотирнадцять і двадцять один. Ну і в кінці йде адамантитовий меч, найкращий меч з всіх, кому подобається, то клас. Мечі це теж тема, вони мені теж подобаються, але все ж я більше фаворит кинджалів. Я думаю, дуже багато хто фаворит кинджалів.
Тут так, така от фігня. Типу, адамантитова імба, ульта імба, е, звичайні атаки шістнадцять, двадцять вісім, чотирнадцять, ну, дуже класно. І зажата атака буде зараз сорок один. Тупо, ну, найкращий. Всім раджу. І в кінці останній меч, котрий може випасти з мобів, данжі і так далі, який я знаходив особисто, це меч чужинця, приреченого так. Він буде по атакам такий самий абсолютно, як мідний меч, виявляється, а він нічим не краще. Та і все, по факту та сама фігня. Не дуже цікаво. Наступні в черзі в нас булави. Булави мені не дуже цікаві, але вони теж заслуговують багато, я думаю, уваги в грі, бо в них дуже прикольний ультимейт. двадцять три демеджа, це постійний damage, він не міняється. Класно, насправді дуже стабільно, і ти знаєш завжди, що, що має бути. Затиснута тридцять три в мідної, не дуже цікава, і ультимейт сімдесят чотири. Дуже прикольно, що розходиться по кільком ворогам, навіть в ширину, типу, працює дуже гарно. Наступна залізна булава, двадцять дев'ять постійного демеджа, кожен удар. Міцна атака буде сорок один, непогано. І ультимейт наносить дев'яносто три. Дуже-дуже добре, але не, не дотягує. Торівий, кобальтова булава будуть мега класні в ультимейт, бо дуже часто будуть просто зносити ворогів в нуль. Торієва імбіща, бо вона дуже гарна. Я люблю зелений колір, знову ж таки. тридцять шість постійного демеджа, це взагалі цього вистачить, я думаю, на дуже багатьох ворогів з головою. Ну і по черзі йдемо. Наступна буде адамантієва булава сорок, скільки там, сорок три демеджа постійного, сорок три? Так, сорок п'ять, перепутав, демеджа постійного. В ультимейті взагалі жесть, я зараз побачу, скільки там буде затиснута атака шістдесят п'ять, тупо нафіг, половина ворогів одразу відлітає нафіг. І ультимейт, ваншоти сто сорок шість демеджа, ти що? Тільки так. В Hunger Games і всіх усіх міні-іграх, Bedwars, які вже існують, користуватися лише цією зброєю. Ось так, я не користуюсь. Сокири. Сокири — це найнеулюбленіша моя зброя, бо я буквально не можу нею попасти ні в кого, я постійно промахуюсь і все. Лише найкраще, що в ній є, це ультимейт. Але я поки нафармлю цей ультимейт, ну, всі вороги мене вже повбивають або, я не знаю, повтікають. Тобто мені не подобається сокира, але все ж треба розказати про неї щось. Ту ж мідну сокиру ви вже побачили, всі її Їх статистику цієї сокири. Переходимо далі до залізної, вона трохи цікавіша. Це тридцять один і два демеджа в секунду. Ну, вона просто сама по собі повільна, тому багато що про це не скажеш. дев'ятнадцять, двадцять три і тридцять шість. Просто повторюється три ротаційних атаки. Нічого цікавого там супер-мега немає. Ультимейт у всіх сокир насправді дуже імбовий, як на мене. Це єдине, чому можна користатись ними. Знову ж таки, Торієва і адамантієві сокири абсолютно однаково дамажать, абсолютно однакова статистика у всьому, окрім візуалу. Все, вони просто по-різному виглядають. Адамантієва сокира дуже крута, знову ж таки, по демеджу, як і все адамантієве, воно буде дуже багато наносити демеджа. Ультимейт у неї, ну, бля, ну це тупо ваншот всіх навколо. Все, що я можу сказати, це дуже кайфово і зручно використовувати саме адамантієві всі речі. Тож, після сокир лишились лише з крафтової зброї. Це луки і арбалет. Всі луки я ніколи не користаюсь ніякими, абсолютно, бо арбалет це імба, але все ж на всі треба хоч трошечки глянути. Звичайний лук по шістнадцять демеджа, нічого цікавого, лише ультимейт у нього наносить по дев'ять. Кожна стріла. Три стріли випускає. Кайф. Наступний мідний короткий лук, не знаю, що так називається, мідний лук зійшло б, так пойдет, але отак. По двадцять демеджа кожна стріла, і, типу, ну, норм, але, але арбалет набагато краще. Ультимейт наносить, як завжди, три демеджа, це три по одинадцять, теж, ну, норм, але воно не ваншотне ворога, тобто не так цікаво. Наступний лук, залізний короткий лук, по двадцять шість демеджа просто наносить, міцність сто, кому цікаво, я не знаю. Ультимейт наносить по чотирнадцять демеджа, це знову ж таки не ваншотне ніяк ворога не знесе, ну, типу, може половину хп знесе, але це все, не так цікаво. Торієвий і кобальтовий, знову ж таки, мають абсолютно ідентичні статистику, ідентичну, типу, окрім зовнішнього вигляду. По тридцять демеджу вже з вистріла, ну це вже хоч щось. І ультимейт буде наносити нас по три по сімнадцять. Це взагалі кайф. Ну, типу, кайф, але все ще не ваншотне. Адамантієвий по тридцять вісім демеджа йде демедж. Це вже прям дуже такий впевнений демедж, більше там однієї третьої зносить, оце насправді вже і можна використовувати. Але Типу, е, ну, краще арбалет. три по двадцять два з ультимейта. Клас. Всім раджу, але арбалет краще. Ну і нарешті той арбалет, про який всі вообще говорять всюди, бо він тупо імбіща, яка, ну, не контриться, як то кажуть. Е, наносить по десять, по десять, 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 і із шести стріл е, дві стріли наносять по двадцять сім. Я не знаю, чому так, насправді, що як би я там не пробував, це просто якийсь або рандом, або саме третя стріла наносить двадцять сім демеджа. Е, дуже багато демеджа, дуже швидко перезаряджається, і ультимейт взагалі теж мега сильно імбовий, бо наносить, по-моєму, сімдесят вісім демеджа. Типу, ніколи не користаюсь, бо сам арбалет сам по собі просто імба, але, але приємний, приємний бонус, як для ультимейта. Тож, на цьому все. Всі крафтову зброю всю я показав, і там деякі, що мені випадали конкретно в виживанні. З цікавого тут мені багато нічого не було такого. Найкращі це кинжали для мене залишаються і арбалет. Я користуюсь лише цими видами зброї. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій YouTube і Twitch, там де я дуже часто стрімлю. І все, всім бе-бе.